По телеграм-каналу. Сказал, что даст машину, поехать на машине. Кинуть машину возле границы и перейти.
Правоохоронці затримали жителя Одеси за незаконне переправлення чоловіків через державний кордон України. Поліцейські встановили, що фігурант, діючи з наразі невстановленими слідством особами, підшукав двох військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли виїхати з України, і запропонував їм свої послуги гіда до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску за винагороду в 5 тисяч доларів США. Зловмисник проконсультував клієнтів стосовно їхнього маршруту і взяв з них завдаток по тисячі доларів. Другу частину грошей чоловіки мали заплатити по прибуттю до сусідньої країни. У визначений день на автомобілі вони вирушили в бік державного кордону, але протиправна діяльність була припинена правоохоронцями. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України у незаконному переправленні осіб через державний кордон України, керівництві такими діями та сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчиненню за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацію майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває, правоохоронці встановлюють всіх причетних до злочину осіб.